Чорна я вся чорна, а завтра буду біла, бо я полюбила, бо я полюбила перукаря дебіла. Котик, а ти що, ще не спиш?
Вже не спиш? 9 ранку.
9 ранку. Це вже магазини відкриті як годину, а я як придурочна хожу на сухому.
Так, а ну стій, я не зрозумів, де ти йшла цілу ніч?
Я йшла? Я йшла, йшла і прийшла.
Куда?
До чого?
Ти розумієш, на кого ти взагалі схожа?
Ну, Матьє Мерей.
На Жерар Депардьє. І взагалі, ти чого вся в бльосках?
У нас просто на корпоративі хтось розлив шампанське з бльосками.
Хто?
Та-дам!
Ти себе взагалі в дзеркалі бачила?
Да.
І що?
Аж здригнула.
Ти розумієш, що в тебе перегар за кілометр стоїть?
Та ти чув, що я йду додому?
Я не зрозумів, а чого від тебе смердить чоловічими духами?
Олежа, Олежечек, то не то, що ти думаєш. Ну, короче, там, ну, в общем, я думала, то духи Альони, я взяла їх і...
Набризкалась.
І випила.
Тобі ще горілки було мало.
Кізі вже було мало.
Я не зрозумів, я до тебе цілу ніч дзвоню, дзвоню, ти трубку не береш. І взагалі, а де твій айфон?
Програла.
Як?
У нас там був зайчик, і він каже: а давайте зіграємо. Ви мені телефони положите в мішок, і ми будемо грати в хованки.
І що?
Ми його не знайшли. Прикинь, як цікаво.
Тоді в мене до тебе одне питання.
Тоді відповідь одразу так.
І друге.
Я нікуди не піду, бо це моя хата.
І третє.
Хочеш розлучення, подумай про дітей.
Так, марш спати, ввечері поговоримо.
Ну, котик, ну що ти? Ну, котик, ну що ти починаєш? Ну, починай.
Давай, давай.
Іду.